Служба безпеки зібрала доказову базу на ще двох зрадниць, які пішли на співпрацю з ворогом та очолили посади в окупаційній владі.
Так, встановлено, що від початку повномасштабного вторгнення мешканка Луганщини запропонувала загарбникам свою кандидатуру на посаду у органах виконавчої влади так званої Л Н Р. Окупаційна влада не залишила це без уваги і призначила її начальником Распасіївського відділу із життєзабезпечення територій.
Чиновниця безпосередньо бере участь в організації заходів та забезпеченні окупантів та напряму взаємодіє із представниками країни-агресора.
Іншою колаборанткою виявилася мешканка Маріуполя, яка після окупації міста не виїхала на підконтрольну територію України. Вона відкрито підтримала російських загарбників, за що отримала від них посаду начальника відділу обліку адміністрації Приморського району міста Маріуполь, так званої Д Н Р.
Фігурантка виконує поставлені завдання ворога, зокрема веде контроль за розподілом місцевого бюджету окупаційної адміністрації, бере участь у перевірках фінансово-господарської діяльності головних розпорядників та іншого.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігуранткам про підозри за частиною п'ять статті сто одинадцять прим один, тобто колабораційна діяльність, та за частиною два статті сто одинадцять, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисницям загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.